Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз, Тернопіль. З такою проблемою до мене підійшов клієнт. Отам, якщо бачите, наварили. З другого боку там має бути штопорне кільце, і підшипник, який сюди сідає, він з другого боку штопориться штопорним кільцем. І то штопорне кільце, та й би бурт виломали. Зварщик його наварив, і мені треба нарізати там ту канавку. І коли зварщик наварив, просіло. Кольцо, та якби посадка звузилася, і треба її розточити. А це дуже проблематично тоді, коли вам треба мало знімати. Там, допустимо, 5 сотих, десятку треба зняти. Ну, це мало, бо треба ідеально виставитися. Раніше то я виставлявся, був отак от, так або так. От, так і так виставляв, катався і щоб співпадало. Цей варіант не получився би мені так, тому що дуже потерта ота поверхня, і коли її ставиш так от, перевертаєш вверх ногами, ставиш на площину, вона тако дук-дук-дук-дук-дук гуляє. Я, коротше, прийняв рішення точити собі отакий от калібр. Він точився, робився торець оцей і проточувалася оця поверхня. Тут я зробив в нуль рівно 60, а тут я прослабив рівно на оцей розмір, щоб тут так не забивати, а так, щоб воно зайшло чітко. І от зараз я його пробую, хоч помазав маслом, хочу заставити. Якось так, щоб без перекосів. Трошки одною рукою воно важко то робити. Я знаю, бо воно вже заходило мені. Зараз буду щось попробую. Так, от я вже його наживив. І от як вдалося зробити, от пхаєш. Оп. Оп. І сіло. Все. Тут ясно, що люфтів не буде. Там така ковзна посадка. От, і далі я вже собі можу тепер ставити оце от на ту поверхню. Тик, тик. І викотитися. І все. І воно в мене буде, я навіть тоді 5 сотих, там 6-7 я зможу там підібрати. От така от забавка. Зараз, правда, я мало робіт роблю, бо я трохи прихворів на антибіотиках.
Така вроді проста дурниця, але запалення коліна собі приробив. Дуже така прикра річ. Дає постійну температуру і та мусиш це лікувати, бо інакше може нога загноїтися. Так що то таке ось собі маю проблему. І так працюю по пару годин на день. Та якось так. Ну, наразі всім щасливо. Бувайте здорові!